Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Думали обійтися малою кров'ю, там боночки пильнути болгарочкою і обережно витягнути радіатори на Т-90 танчику трофейному водички. Не вийшло таке, і стало однозначно зрозуміло, що способів дістати їх на машині, ну, ми не бачимо і собі не уявляємо. Тому що нам, щоб зняти навіть окремо, от так, повністю у нас вся касета, весь стелаж окремий, як ви можете бачити від машини, довелося зняти все. От повністю все. Всі кріплення крутили, шморгали, тут підпилювали, як могли. У підсумку роздягнули повністю. От, роздягнули повністю. Єдине, що залишилося, ну, оці ось жерстяні екранчики. Так, все. Все зняли, всі кріплення, бо інакше не могли дістати ні в який спосіб. Найбільший геморой — це ось ці шпильки. От реально, ці шпильки — це найбільший геморой. А треба розуміти, що на машині от сюди доступу взагалі немає. Тобто, і дядьки, які регулярно крутять 72-ки, вони кажуть, що воно не так, як на 72-ці, що на 72-ці воно там трохи інакше. Тобто, хто там писав в коментарях, що на 72-ці знімали на машині, ну то, мабуть, знімали. Тут способу зняти на машині ми не бачимо і не уявляємо. Тому що, я ж кажу, тут взагалі була підозра, що доведеться різати оцей рукав водяний, або рукав, або шпильки. Так? Але у підсумку вивернули, викрутили, підважили, підшморгали. Пильнуйте на радіаторах води оці горловини, он, сліди йдуть. Отут вони найбільше впираються, отут вони найбільше не дають виходити за оці всі речі. Все зняли. Повністю все зняли. Опрацюємо, зберемо назад, зав'яжемо, зашплінтуємо, законтруємо. Ось це ось я різав і сподівався, що обійдемося малою кров'ю. Не обійдемося. Можете не різати, на Т-90 одразу знімайте все повністю в нуль. Вуха, кріплення, все, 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 все. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.